Мої вітання усім глядачам телеканалу «Візит». Україна вже триста двадцять перший день протистоїть повномасштабній російській агресії. За незалежність нашої держави борються усі, кожен на своєму фронті. Тримаємо наш український стрій разом з вірою і відданістю та слідкуємо за останніми подіями. Доба для мешканців низки регіонів не минула без обстрілів. У ніч на вівторок, десяте січня, війська Р Ф обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області з градів та важкої артилерії. Атаки тривали близько дев'яти годин. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко у своєму телеграм-каналі. За його словами, під вогонь російських окупантів потрапила Марганецька громада. Ворог запустив по населених пунктах в цьому районі понад тридцять снарядів. Внаслідок атак є руйнування, пошкоджено житлові будинки та будівлю кафе. За попередніми даними, на щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Війська Р Ф систематично обстрілюють населені пункти Дніпропетровської області. За останні півроку лише три ночі у регіоні пройшли без сирен та обстрілів. Водночас ані дня без втрат серед війська, яке сіє смерть і терор на українській землі, російські загарбники за час повномасштабного вторгнення в Україну втратили вже сто дванадцять тисяч чотириста сімдесят осіб. За добу цей показник зріс на сімсот десять рашистів. Про це сьогодні, десятого січня, повідомляє прес-служба Генштабу З С У. Ми ж протягом дня будемо підсумовувати головні події доби з життя Кременчуцької громади і усієї Полтавщини. Нагадаю, час виходу наших новинних випусків дванадцята, вісімнадцята та двадцята сорок. Також слідкуйте за розвитком подій у Фейсбук та на Ютубі. Вистоїмо і неодмінно переможемо. Нас підтримує весь світ. Слава Україні! Героям слава!
Станом на десяте січня НЕК «Укренерго» довело ліміт по потужності електроенергії у Полтавській області вночі в чотириста тридцять сім мегаватт та вдень до чотириста сімдесяти восьми. Для порівняння, десятого січня двадцять другого року максимальна потужність становила вісімсот дванадцять мегаватт. Крім того, як повідомляють Полтаваобленерго, сьогодні з восьмої ранку на Полтавщині вводиться графік погодинного відключення електроенергії. Планується повернутись до відключень лише по одній черзі. Енергетики вкотре закликають мешканців області економніше користуватися побутовими приладами, освітленням та електроопаленням.
чотириста сімдесят транспортних засобів та три тисячі дев'ять осіб. Завчора на Полтавщині перевірили обласні правоохоронці задля усунення можливих ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань, а також виявлення осіб, причетних до діяльності російських Д Р Г. Внаслідок перевірок одну особу перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, за минулу добу на території області поліціянти оперативно розкрили сорок сім злочинів. А ось вчора ввечері в центрі Кременчука на перехресті вулиць старшого лейтенанта Кагала та Шевченка сталося Д Т П за участі машини патрульної поліції. Попередньо водій автомобіля «Тойота» при виїзді на нерегульоване перехрестя в момент, коли не працювали світлофори, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем патрульної поліції. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди обидва автомобілі виїхали за межі дороги. Учасники Д Т П отримали тілесні ушкодження. Завчора у Кременчуці було зареєстровано сім нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Захворіли дві жінки, два чоловіка та дві дитини. Із перших виявлених випадків захворювання шість пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів. Один лікується в інфекційному шпиталі. Загалом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває тридцять два пацієнта. Що ж до вакцинальної кампанії, то завчора у нашому місті протиковідні щеплення отримали двадцять вісім осіб. Першою бустерною дозою вакциновано двадцять одну особу, другою бустерною – дві особи. Сьогодні в Україні та області паралельно з поширенням коронавірусної інфекції спостерігається активне розповсюдження грипу та Г Р В І. Про таке повідомив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської О В А Віктор Лисак. Зазначається про зріст кількості викликів бригад екстреної допомоги за добу – майже вісімсот проти п'ятисот-шестисот. На Полтавщині циркулює переважно грип А, який є висококонтагіозним і протікає зі значним підйомом температури та низкою супутніх клінічних проявів. п'ятдесят відсотків серед усіх пацієнтів – діти.
На цих вихідних під час відвідування площі Перемоги люди побачили, що там встановлений новий експонат. Це трофейний танк Т сімдесят два, який наші військові знешкодили. А в свій час цей танк, ну, заїхав з території ворожого государства, з території Росії, на нашу рідну землю. Наші військові підбили і в рамках відпрацювання оперативно-тактичних задач перевозять для військових потреб в інші, скажімо так, розташування. Зараз, поки він знаходиться в місті Кременчуку, люди зможуть його споглядати на цей трофейний експонат на протязі приблизно двох неділь.
А потім його заберуть на військові потреби. Можливо, будуть щось відпрацьовувати, можливо, будуть якось досліджувати. Ну, то вже будуть розбиратися самі військові, куди його дівати і що з ним робити.
Коли ворожа техніка стоїть розбита, то це добре. І нехай наші захисники перемагають і далі. Ждемо, чекаємо, вболіваємо за Україну і наших сили оборони.
Це якось підкріплює віру в перемогу?
Звичайно, звичайно.
Такий перформанс, так?
Це і так, візуалізація вона потрібна, бо новини то добре, але і хочеться конкретно бачити результати роботи.
Бачити на власні.
З одної, з одної сторони страшно, з другої хороші, тому що ну, це танк противника, і він в такому стані і стоїть у нас. Тобто ми віримо в нашу перемогу.
Це дуже несподівано. Так, і це дуже, знаєте, такий крутий поінт стосовно того, що зараз йде війна. Так, і щоб ми не забували, хто воює за нас, хто нас оберігає. І ми неймовірно вдячні цим людям. Так, дякую вам. Ми, ми переможемо.
Класний танк. <laughs> Ну, розбитий, да. Побільше б таких тут танків стояло, <laughs> розбитих. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Звичайно, підкріплює. Ми ж віримо в перемогу, ми чекаємо перемогу, допомагаємо.
Підкріплює. І вона буде.
Хлопці, З С У переможе?
Переможе.
Слава З С У! Героям слава!
Слава!
Для відновлення роботи ліфту необхідно провести капітальний ремонт електродвигуна. По вулиці Червона Гірка у будинку тридцять сім з'явилось оголошення щодо заміни обмоток статора. Як повідомляють у самій об'яві, для цього необхідно сплатити п'ятнадцять тисяч гривень. Спершу це викликало неабияке обурення у мешканців багатоповерхівки. Мовляв, навіщо ми сплачуємо за обслуговування будинку щомісячно?
Якоби всі ми вправно стараємося оплачувати. Чому так? Зовсім непонятно. Кожен шокований, що п'ятнадцять тисяч ми повинні своїх заплатити.
У нас тут дуже багато живе таких, що з паличками, живуть, з костилями живуть, понимаете? Очень тяжело, и много пенсионеров. И лифт очень старый у нас, очень старый. Ну і сказали, що нам ліфт не будуть ремонтувати, що немає таких средств, що в план він ще не входить у нас тут этот ліфт.
Вот. Но мы уже согласны уже э, собрать деньги, мы уже начали собирать деньги, сказали, что бэушный должны вроде нам поставить.
Відповідно до статті сім Закону України номер чотириста сімнадцять від чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, співвласники зобов'язані забезпечувати технічне обслуговування та у разі необхідності проведення поточного і капітального ремонту спільного майна багатоповерхового будинку. Відтак, після деяких вагань мешканці будинку таки вирішили зібрати необхідну суму для заміни обмоток статора. А ми тим часом зв'язались з директором ТОВ «Кременчук-Ліфт» Олександром Антипенком, аби отримати коментар на ситуацію та на прикладі цієї багатоповерхівки зрозуміти про справи ліфтові сьогодні.
Мы ничего лишнего не требуем. Что вводит сейчас Коммунтранс, Теплоэнерго, Водоканал, абонплата за пользование сетями. Считай, что это они платят точно такую абонплату. Это то же самое, ну, только это у нас называется техническое обслуживание домов. А я что постоянно и освобождение, и ремонт, я же это все делаю. Жильцы собирают. Когда им начинаешь объяснять доходчиво, они понимают, что да, четырнадцать тысяч, я при том, что они платят тысячу гривен, я никак им не соберу. Перепады напряжения огромные, чтобы я за два месяца поменял шестьдесят двигателей. У меня сгорело. Оно не выдерживает сейчас напряжение. Тем более, сейчас вот эти отключения, конечно, они как бы планы, но они не плановые. В день застревают. Как только вырубили свет, двадцать-двадцать пять лифтов у меня сидят пассажиры. Мы тоже бегаем, это просто, ну, это жах. Ну, у меня людей восемьдесят человек. В течение часа мы успеваем, как бы. Вывожу и на выходные, вот когда вот эти особенно аварийные были большие отключения, я выводил людей, у меня без выходных вообще все работали, выходили и на выходные. Вот сейчас вот просто, чтобы, если вы не выключали четко восемь, например, они выключают не восемь, того выключают, того не выключают. И, и люди просто уже думают, ага, они выключили свет, полезу в лифт. Должны были в десять выключили, в десять пятнадцать вырубили, все, они уже сидят. Утро еще куда ни шло, а вечер, конечно, то посложнее. Там вечером это, это просто жах.
У той час, як Теплоенерго, Водоканал та інші міські служби вводять додаткові абонплати за користування їхніми послугами, Кременчук-Ліфт цим привілеєм не користується. Відтак потрібно розуміти, що не всі витрати можливо закрити щомісячною оплатою, а нині через перепади напруги ситуація тільки погіршується. І до того ж, аби максимально підтримати життя комфортне, за чинним законодавством виходить, треба вкладатись і самим.